О сину справедливості! Нічною порою краса Безсмертного вирушив зі смарагдових вершин вірності до Садратул-Мунтаха та заридав таким плачем, що сонми вишніх і насельники горніх царств заголосили від його скорботи. Тоді запитано було: від чого цей стогін та ридання? Він відповів: Як велено, чекав я на пагорбі відданості, але не почув від тих, хто мешкає на землі, жодного аромату вірності. Потім, відкликаний, я споглядав, і ось, голубки святості затріпотіли в пазурах земних псів. Тоді небесна Діва поспішила, неприкрита й осяйна, з її потаємного палацу і запитала їхні імена, і були названі всі, крім одного. Коли ж вона наполягла, то була промовлена його перша літера, від чого насельники небесних покоїв кинулися геть зі своєї Господи слави. Коли ж була вимовлена друга літера, всі до одного вони упали ниць у прах. Цю мить із найзаповітнішого святилища пролунав глас: «Досі і не далі». Істинно ми засвідчуємо те, що вчинили вони і зараз чинять.